Текст Дмитра Булаха. Не те, щоб цього не було у нас раніше, але за останні пару років це досягло шалених, абсолютних масштабів. Наша держава – це вже не республіка, справа народу, спільна справа. Це не демократія, влада народу. Це якийсь левіафан, побудований для задоволення декількох людей, причому у найцинічніший спосіб. Наша держава зараз побудована на тотальній брехні. Це і телемарафон, і доповіді, і те, що говорять в ефір найвищі посадові особи тощо. Тотальна, безсовісна, абсолютна брехня, без жодних сумнівів і без сорому. Вона побудована на тотальній корупції. Наприклад, з Харкова викачують останні соки люди, які навіть не перебувають в Україні. І не тільки з цього міста. З багатьох інших міст так само. Вся ця схема централізована, системна, під патронатом і за сприяння найвищих посадових осіб. Мені здається, що у відсотках відкатів та розпилів все стало набагато гірше, ніж до Великої війни. У всякому випадку, безсоромніше точно. Більше, без оглядки, без нюансів. Побудована на лицемірстві, де можна безсоромно знищувати антикорупційні органи, якщо вони наблизилися до твоїх особистих друзів чи компаньйонів, де можна створювати цілі міністерства для свого кума, а потім навіть не вважати за потрібне це якось приховати і ліквідовувати їх, коли кума звільнили, де можна дякувати солдатам, а потім намагатися збільшувати їх закріпачення законопроектом про підвищення відповідальності, де можна розповідати про повагу, але не проводити системну армійську реформу і нічого не робити для збільшення мотивації, залишити зарплатню в 20 тисяч, не рухатися в бік чітких термінів служби. Вже скоро на волю почнуть виходити люди, які відсиділи свої терміни за відмову від мобілізації, а військові все ще будуть в армії. Подумайте. Де відсутнє легальне економічне бронювання, а є чорне і величезний потік готівки нагору. І всі про це знають. Країна побудована на несвободі, де ті, хто незалежні, непідконтрольні, зазнають тиску, прослуховування, стеження за собою, де проблема не самі проблеми, а проблема ті, хто говорять про проблеми, де небайдужих ігнорують або і репресують. Так не може бути далі. Нам потрібні зміни. Відсутність цих змін нам вже коштує багатьох життів і зруйнованих доль. Нам потрібні нові підходи, нові люди, нова довіра. Змінимося або зникнемо. Текст Дмитра Булаха.